Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Приїхали ось такі новинки, менажниці у формі милого зайчика з бамбуку. За 59 гривень набір кубиків для охолодження. Але це не зовсім кубики, це каченятка. Дуже милі каченятка, вони наповнені водою, точніше рідиною. Їх треба покласти у морозильну камеру, вони замерзають. Потім ви їх кладете у напій, і таким чином він охолоджує напій, не розчиняючи, не розбавляючи його. Ще одна новинка – це і набір кухонних ножів, 3 штуки різних кольорів, і вони йдуть у комплекті із чохлом. Дошка кухонна пластикова гнучка 34 гривні, розмір 21 на 30 см. Є у різних кольорах. І це ще не всі новинки. Появились ось такі холодильники-сумки. Як бачите, є три варіанти зображень, всі такі літні з пальмами. Ціна 169 гривень такої термосумки, об'єм 4 літри. Вона фольгована всередині, досить містка, бо широке дно. Ось так закривається на замок. І є ще зовні замочок. Ручка для транспортування. 19 гривень коштує ложка кавова із довгою ручкою. Кольорова. Ціна за одну штуку. Ємності для напоїв скляні. З такими фруктовими зображеннями ціна 77 гривень. За 69 гривень дозатор для олії скляний із щіточкою. 4 варіанти кольорів. Такий от варіант. І працює по принципу піпетки. Тут натискаєте, воно всмоктує олійку, піднімаючи ось цю ємність. Бачите, є трубочка, її просто треба вставити рівно. Глечик для напоїв скляний із бамбуковою кришкою, об'єм 1 літр, ціна 229 гривень. Глечики для напоїв об'ємом 1,5 літри, скляні, такі вони рельєфні, і кришка пластикова. Є всього три варіанти кольорів: зелений, чорний або рожевий. Ось тут рожевий видно. 149 коштує.
Чайник заварювальний об'ємом 350 мл. Такий він з пресом. 134. Чайник заварювальний скляний із корковою кришкою за 299. Ось така новинка, млинок для спецій скляний за 59. Ємність для спецій скло метал за 69 і 100 мл об'ємом скло бамбук. Тут є місце, можна підписати. 39. Пластикова ємність за 39 гривень. Контейнери харчові об'ємом 900 мл за 19 гривень. За 59 гривень контейнери харчові круглі. Об'єм тут літр та 110 мл. Пакети подарункові з різними зображеннями. Ціна 44 гривні. Такі варіанти по 34. 27 на 33 см. Ці більші. Ласощі для собак 50 грамів за 55 гривень. Смаколиків є багато. Спагетті яловича за 49 гривень 50 грамів. Рубець яловичий 44 і вим'я яловича 49. Миска для кота металева, прогумована, ціна 44. Такий подвійний варіант 24 і 27. Ласощі для собак по 7 гривень 4 грами. По 44 гривні такі соковиті новинки, рукавички-прихватки кухонні з лимончиками. Два варіанти. З одної сторони є малюночок, а з іншої сторони вони є прошиті однотонні жовті. Кухонні рушнички розмір 40 на 60 см, є із лимонами та квітами, більше схожий матеріал на мікрофібру. А є такий, <laughs> у нас кажуть, вафельний. От, не знаю, як правильно, такий рушничок. Теж лимончики, але вже інший формат, більше зображення. Зараз просканую. За 44 гривні такий варіант. І за 49 гривень такий. А ще є скатертини для столу, теж із лимончиками. Розмір 1,10 м на 1,50 м. Полівінілхлорид. Ціна 199 гривень.
Підставка порційна під гаряче. Ціна всього 9 гривень. Вони з іншої сторони однотонні. А ще ось такі новинки. Набір серветок кухонних мікрофібра 5 штук. Ціна 99 гривень. Розмір 30 на 30 сантиметрів. Вони прошиті по краях. Дошка кухонна, невеличка, 23 на 14 сантиметрів за 17 гривень. Я маю схожу, <laughs> мається на увазі маленького формату. Ви знаєте, дуже-дуже зручно. Цибулинку порізати чи щось таке невеличке. Дуже класно, бо якщо, наприклад, берете велику, то одразу пів умивальника займає місце. Хоча великі це теж добре. Ціна 129 гривень, 37,5 на 25 сантиметрів. Ось такий варіант. Рушники для обличчя махрові по 77 гривень. Рушник для обличчя махровий 119. Чисто візуально видно, що ось цей менший. Дайте, може, є тут розмір. 100% бавовна. Нема розміру. Бачите? Може, це тільки я не бачу. Так, на більшому видно розмір 50 на 90 см. Такі на дотик досить приємні рушнички. 119. 129 гривень. Такі. Є менші, а є більші. Більші по 279, такі вже банні. По 249. Було би класно, якби на ціннику писало розмір. Так було б, на мою думку, практичніше. А тут так треба, бачите, шукати. Є розмір 70 на метр 40. Ще в них такий малюночок. Ану, признавайтесь, накупили вже все з лимончиками чи ні? Подушки по 147 гривень. Акція діє по 1 червня включно.
179 гривень набір для прибирання, щітка, совок із довгою ручкою, а ще воно тримається одне за одне, буде зручно. Такі зубчики, щоб зайве забирати із цієї щітки. Два варіанти кольорів: сірий або бежевий. За 69 гривень щітка для миття вікон із водозгоном. Тут є три насадки на одну ручку. Набір шкарпеток жіночих капронових високих, дві пари за 22 гривні. Набір шкарпеток сліди капронові 14 гривень. За 34 гривні шкарпетки сліди жіночі кольорові. Трошки інший формат, ніж звичний. 149 гривень коштує топ жіночий. З таким вже йде як пушапом невеличким. У світлих кольорах рожевий, молочний і є в темному чорний колір. Такі новинки появилися шкарпетки котики. Пише 36-39 розмір. Вони всі з котиками, світленькі носочки, а на п'ятці йдуть кольорові. От, за 24. За 34 теж з котиками. Дуже великий вибір шкарпеток, є і спортивні по 34, світлі, темні, є супер яскраві за 44, такі бамбукові однотонні по 44. 129 гривень лійка для душу турбо водозберігаюча. Ще тут такий вентилятор, який прокручується під час потоку води. Лієчка чорного кольору 139. Такий набір для душу за 169 гривень. За 139 гривень. Така лійка для душу. А ще є шланг для пральної машини 29. Давайте проскануємо. Може, я недобре дивлюсь. Так, 29 гривень. Шланг для душу довжиною 1,5 метри за 99 гривень.
Інструмент для прочищення труб за 77 гривень. Досить довгий, але не зазначено довжини. Набір намистинок для рукоділля у зіп-пакеті. Ніби схожі набори, але вони відрізняються намистинками. Ціна 19 гривень. Всі такі рожевенькі. До речі, не факт. Якщо, наприклад, в інший магазин, то можуть привезти теж набори, але в інших кольорах. Помічала таке, наприклад, в тому навіть самому місці могли бути, знаєте, наборами, але вже інші кольори. Дуже гарний набір. Загалом в Аврорі є багато для рукоділля. Є і такі і дротики, і жилки, резиночки для рукоділля, сантиметрові стрічки. Так, ще один варіант наборів для рукоділля з намистинками за 29. Набір намистинок, ціна 34 гривні, тут вже чорні. І теж вони схожі, але різні. Бачите, різні намистиночки. Ось я дуже любила в дитинстві рукоділля. Творча дитина. Це ще не все. Такі набори для рукоділля. Вау, тут є ще й застібки такі, бачите, більші. Намистинки кольорові або з літерами. Ціна за набір 29 гривень. Багато квітів, різноманітних джгутів, ці із металевою основою. Такі ягідки. Це щось новеньке появилося, я не бачила таке раніше. Ще в зеленому кольорі. Листочки. Такі квіточки. За 27 гривень нитка джгутова. 39 гривень квіточки 6 штук. За 24 гривні такий декор гілочка, їх 4 штуки. За 29 гривень ягідки 6 штук. І за 24 гривні ось такі квіточки 6 штук. Поки сканувала квіточки, то побачила гаманці нові появилися. Кольори 3. Досить місткий варіант. Екошкіра. Є відділ на монети, на замочок, на карточки. Так, чорний колір і такий бежево-рожевий. Ціна 179 гривень.
Набір свічок чайних у формі серця. В наборі 10 штук. Так, є жовті, білі, червоні, рожеві, фіолетові. Ціна 29 гривень. Свічечки наборами по 10 штук, кругленькі за 24 гривні. Приїхало багато новеньких брелочків для ключів. Вони на металевій основі і є такі різні зображення. Такі сонечка по 49 гривень. Велосипед. Ціна 44. Не знаю, це, мабуть, злиток золота чи яка задумка. Які ваші варіанти? Пишіть. Ціна 44. Я люблю Україну. Ціна 49. Кавунчики по 69. Метелики 49. І ті, що вже були. Так, така веселка. Ціна 29 гривень. І котики. Трошки інше кріплення. Ціна 27. А знали ви, що в Аврорі є листівки, конверти для грошей по 11 гривень? Самі різні малюнки з приколами є, є серйозні. Всі по 11. Стрічка декоративна, довжина 3 метри, ціна 34 гривні. Тут ще щось на ній написано. Вроді love чи щось. А, I love you. Просто все одним текстом. За 34 гривні ось такі стрічки. Так, довжина, довжина. Нема довжини. Без довжини. Просто стрічка. Набір бантиків 3 штуки. За 2 гривні. От знахідка. І за 2 гривні набір для оформлення подарунку. Тут і бантик, і стрічка. За 34 гривні набір для оформлення подарунку, 2 бантики і 2 стрічки. 27 гривень лупа для читання прямокутна. Я думаю, видно. Бачите, збільшує. Акція на офісний папір формат А4 500 аркушів за 159 гривень. Папір офісний сірий 250 штук за 119 гривень.
Засіб антижир новинка. Ціна 49 гривень за 500 мл з ароматом апельсину. Супервош за 59, і такий варіант за 34. Галакс засіб антижир, ви мені його рекомендували. Ціна 79 гривень, акційна. Новинки, набори зубних щіточок, такі яскраві кольорові, в упаковці 5 штук. 49 гривень за упаковку. Набір зубочисток із ниткою. 75 штук. Ціна 49 гривень. За 39 гривень набір щіток зубних 2 штуки. Давненько не було у нас Лего в магазині. Цього разу привезли досить багато. Lego Friends, Lego City. Ціни 399 гривень. Lego Duplo за 399. Знаєте, коли була моя старша донечка маленька, я їй таке купляла. Незважаючи на це, <laughs> що це пісок, але він дуже цікавий. І ви знаєте, було навіть мені, дорослій тьоті, цікаво із нею разом бавитись цим піском. Він незвичний. Хто не пробував, обов'язково спробуйте з дітками. Набір спонжиків для нанесення макіяжу. В упаковці 8 штук і коштує набір 49 гривень. Ця упаковка із зіп-застібкою. Акція 39 гривень коштує набір ємностей косметичних для подорожей. 3 штуки. Пилочка для нігтів із тримером для кутикули. Коштує 22 гривні. Ланцюжок на шию молодіжний. Ціна 44. 39 гривень крем для рук шик. За 29 гривень крем для ніг 100 мл. Фітокрем для пом'якшення шкіри стоп 39 гривень. По 39 гривень набір сережок.
Набір каблучок жіночих аж 22 штуки за 99 гривень. Браслет на руку чоловічий за 14 гривень. Такі із екошкіри, є білі, чорні по 14 гривень, по 12. Набір резинок для волосся 2 штуки за 19. Давненько ми з вами не розглядали резиночки на волосся, а тут приїхало багато красоти. По 24 гривні такі резиночки. Є ще рожеві, блакитні, дуже ніжні. І такий варіант за 24. Така заколка для волосся за 24, крабики по 44, 49 і за 77. Крабик для волосся за 59. По 14 гривень набір заколочок для волосся. І такі однотонні. Ціна теж 14. Роздивлялася я на ось ці клеї, вони йдуть багаторазові. І знаєте, що придумала? Можна повітряні кульки купити, навіть ті ж самі фольговані, і за допомогою такого клею приклеїти до обоїв. Там пише, що це безпечно і обоєм нічого не буде, тож, може, спробую. 9 гривень за такий великий набір, 35 грамів. Ще є ось така новинка: вентилятор настільний акумуляторний із ручкою. Ціна 249. Так, вентилятор виглядає. Не знаю, це, мабуть, ще якась підсвітка є. Кнопочка вмикання, кабель для зарядки і батарея. Так. Ще зараз собі куплю. <laughs> І ось ця батарея, вона заряджається. Дякую вам, що були зі мною. Хочу вам побажати спокійного, гарного недільного дня. До нових зустрічей на каналі.